Вітаю, друзі! Ви потрапили на канал Ірина Життя Буття. Мій канал знаходиться, мій садочок знаходиться в Херсоні, на півдні України. Сьогодні 10 жовтня, якраз той період, коли вже можна починати садити плодові дерева. Принаймні, я вже взялась за цю роботу. У мене є така діляночка невеличка. З одного боку це стіна гаража, а з іншого боку вже будинок метри 3,5 то 4, сусідський будинок вже стоїть. І в цьому затишку я хочу посадити колоновидні дерева, грушу і яблуню. У мене немає досвіду вирощування цих дерев, то беруся за це вперше. Продивилася інформацію, поділюся з вами, як їх садити. Була здивована щодо щеплення. Так, оце в мене яблуня колоновидна еліта. Я купувала яблуню і грушу пізніх сортів. Яблуня взагалі в мене нема жодної, а груша в мене є, у серпні вона достигає. То яблуня прийшла отака, ну, дуже маленька, колоновидна, хоча я питала, мені казали, що дворічні, можливо. Я кажу, я перший рік маю справу з колоновидними, тому, можливо, так вона і мусить виглядати. Але ж коли я корінь гарний, ось навіть маленькі корінці білі вже. Були вони запаковані в плівку. Плівку я розгорнула і замочила їх, ніч вони в мене в кореневіні постояли. Там ще персики стоїть кореневіння. Так ось, що мене здивувало, коли я досліджувала, як же ж її садити, цю яблуню і грушу колоновидні. Заглублювати треба по кореневу шийку. Ми розуміємо, що коренева шийка там, де стебло переходить в корінь. Ось коренева шийка, отут вона. Так, її заглубити або на рівні із ґрунтом. А щеплення, оце воно щеплення, мусить залишитися на рівні з ґрунтом або 2 см над ґрунтом. Як це <laughs> можна? Тут сантиметрів 5 більше.
Як же ж мені її садити? Ну, те, що щеплення мусить бути наверху, не заглублювати, я зрозуміла. Тому що пишуть, що може оця карликовість зникнути. То краще її залишати наверху. Його <laughs> щеплення. Так, ну а коренева шийка ось. Залишати оце. Зараз буду мудрувати. Так, це яблунька. Яблучка такі червоні, пізнього строку дозрівання. І, що я хотіла сказати, 2,5 метра. Оце 2,5 метра буде, тому я ближче до паркана буду яблуньку садити. Зараз покажу ямку. А грушка пройшла медова. От така грушка більше прийшла. Я, правда, тут не бачу цих біленьких смоктуючих корінців, але видно, що вона жива. Вже, бачите, бокові гілочки. О, одна поламалася. Ну, обріжемо. Бокові гілочки є. І тут та ж сама історія. Ну, ось тут починається коріння. Ось воно. Видно. Коренева шийка. А оце тут щеплення. Буде 2 метри висотою, тому я її сюди. Сонце в мене рухається якраз от з того боку. І тут заходить там за парканом. Це буде отут оця грушка. Хочу вам показати ось, чи треба восени вологозарядний полив, якщо йдуть дощі. Ось вам приклад. Ось сухезна, сухезна земля, ґрунт сухий. Ну, десь сантиметрів, у нас ж дощі не перший день йдуть. Десь сантиметрів 25, ну, можливо, 30 від сили. Земля волога. А далі йде все сухе. Тому треба вологозарядний обов'язково у нас на півдні. Я за південь кажу, обов'язково. Ну, я буду робити це пізніше. А тут залила вже 2 відра. Значить, які ж посадки? Правила посадки, що ми кладемо в яму? Ну, по-перше, компост обов'язково. У мене такий компост. Таким чином він виглядає, просіяний компост, суперфосфат. Пів відра компосту я поклала на оцю ямку, на яблуньку. Суперфосфата 100-150 грам. Ну і верхній шар ґрунту обов'язково окремо. Їм будемо засипати коріння, а тоді вже будемо засипати оцим ґрунтом. От і всі правила посадки. Ще таке питання, чи на південь, чи куди Мусить дивитися оця прищепа, то я теж дослідила це питання, не має значення. От, наприклад, якщо механізовано садять десь в великих садівництвах, кидають в машину ці саджанці, саджанці з машини в яму потрапляють, хто там дивиться, але ж врожаї збирають і не малі. Так, от таким чином тут два. У мене тут отакий простір є. І тут я його саджаю. Тут буде затишок, бачите, тут кусочок паркана. Тут, а тут сусідська хата. Ось вона. Тому тут буде їм затишно, і я так думаю, що на перші роки, головне, щоб не було цих сильних морозів, вітрів. У мене тут росла лохина, але з лохиною не склалося, тому що останній кущик в цьому році в мене тут пропав. Він засох, тому що літо було у мене екстремальне. У мене не було поливу, і тут все позасихало. Я не хочу вже більше садити лохину і вирішила цей простір, щоб в мене не гуляв, цей простір засадити плодовими деревами. З плодовими деревами менше проблем. Я хочу сказати, гарні у мене плодові дерева. І абрикоски, і персики, і нектарин, і сливи в цьому році, все є. То чому ж не купити маленькі такі і посадити? Відстань між ними рекомендують між деревами 50-70 см, але я тут метр відступив, а то, мабуть, якщо рахувати від середини ями, ну, мабуть, метр 20-30 буде. Думаю, що цього буде достатньо. Ставимо саджанець і присипаємо землею з верхнього шару. Ну, те, що плодородний, родючий ґрунт. Гарненько присипаємо. Ой, де ж мої рукавички? Так, щось у нас дощ сьогодні знов накрапує. Ну нічого. Зараз посадимо деревце та й побіжимо до хати.
Так. То не знаю, чи треба йому паличку ставити, колишек. Він так міцно тримається. Маленьке таке, може і не треба. Не буду. І загортаємо. Так, ні, я зараз його спочатку ще раз тут пролью ґрунт, а потім загорну. Висадила я грушу, замульчувала отою тирсою, яка була в коренях. Корені були обмотані. От десь щось, і оцей корінець всмоктуючий обірвався. Ну це ж не все. Я ще щось там замовила троянди. І зараз покажу вам кліматис. Оце він квітує вже не махровий. Ой, тут наверху прям такий красивий. Так вони страждають, кліматиси, влітку у нас на півдні, ну а потім все-таки відновлюють свою зелень. І це вже воно ось було другий раз, а це вже відросла нове листячко відросло і з'явилися нові квіточки. Ну і вже ж так, щоб уже не шукати, а разом все прийшло. Я замовила троянди П'єр де Ронсар. Ну і не дуже вони. І пакування у них погане, в тому сенсі, що так, воно тут було все скотчем, оце чорним, все нормально, в тирсі. Але ж в коробці вони туди-сюди ходуном ходили, вони не були там ніяким чином не зафіксовані. І отут маємо тут зламана, отут зламана, і грушка була поламана. П'єр де Ронсар є в мене куди замінити одну троянду плетисту, вона мені не подобається. Теж ось є білі корінці, живі, все нормально, це обріжеться. Ну, маленький, маленький такий саджанець, живий, та й радію. А це Мімі Едем, це спрейка, оце з поламаною гілочкою.
Це така буде маленька, 50 см, 50 до 80 см, подивимося, є в мене місце, де її посадити. А цю троянду, вона називається Blue for You, це флорібунда. Це такий гарненький кущик, і коріння непогане, і кущик отакий. Це я теж треба мені замінити на клумбі, отут де виноград. Отут мені одну троянду буде прибрати. Я вирішила флорибунду посадити. Ну, а це персик я купила ранній ще. Royal Magic називається. Саджанець гарний, коріння там гарне. Вони висилають відразу, обрізають. Ну, для того, що ви знаєте, що на новій пошті приймають до метра 20. То ми домовилися, що вони мені відріжуть, щоб кур'єром або на вантажне відділення. У нас вантажне відділення, чорті де, це дуже незручно через це місто їхати, тому от таким чином. Обрізана. Казали дворічні, я питала. І персик, і колоновидні. Ну, колоновидні такі манюнькі. Ну, які є. А тепер буду займатися висадкою троянд. Сьогодні 11 жовтня. Я вже дні попутала. Висадила я все, що сьогодні хотіла висадити. Троянди теж зайняли своє місце. Оце одна з них. Тут була, я видалила її і посадила оцю, та що має такий колір, навіть фіолетовіший. Ну і виключили у нас електрику, чи вибили, не знаю. Інтернету нема вже тиждень, 5 днів. То я не знаю, коли я все це змонтую. А це ось у пеларгонії. От якраз їм зараз ще там білі. Тут розибунтне, самий-самий їм час, вони зараз гарненько квітують. Оце гляньте, яка розибунтна. Яка красива. От якби все літо вона так квітувала. Ні. Це вона от жара спадає і такі красиві квіточки в неї. А ця просто вона все літо квітувала. На цьому все, друзі. На все добре. До побачення, до нових зустрічей.